Сорт Нові сан, ось, просто махровий, піоновидний жовтий тюльпан. Ми садили густенько, підкреслили саме лінію біля сосен, ось, бо акцент на піоновидну колекцію цього року, бо танок балерин, <laughs> всі пам'ятаєте. Тому, звичайно, махрових у нас багато. В ідеалі між цибулинами повинно бути десять сантиметрів, але це залежить від, ну, наприклад, на метр сто цибулин. Це ефект як квітковий коврик, дуже красиво, густенько, не буде видно землі, але можна міксувати. У нас є деякі місця, де ми садимо е, міксом через один нижчі сорта і вищі. І тим самим це створюється три де ефект. Наприклад, внизу квітка трошки нижча і високі на контрасті, наприклад, фіолетові. І от до таких махрових, наприклад, якби ще вище були тюльпани темно-фіолетові, було б дуже гарно на контрасті, і це створює мікс і ефект різної довжини.